Долорес Джейн Амбрідж. Яким було дитинство цієї дивної жінки, яка поєднала в собі садистські нахили і любов до рожевого, і до колекціонування зображень маленьких кошенят? Яким було життя помічниці міністрів магії і на певний час верховного інквізитора Гогвартсу? Сьогодні говоримо про Амбрідж. Всім привіт! Ви на каналі Книжкова Гурманка. Маленьке нагадування, якщо подобаються мої відео, то не забувайте ставити лайки на відео, залишати коментарі, бо це допомагає у просуванні. І не забувайте підписуватися на канал. І також нагадаю, що в мене є спонсорство. Якщо ви хочете підтримати цей канал, то можете у описі знайти посилання, там ще є ексклюзивні відео для спонсорів, тож буде і вам приємно, і мені приємно. А тепер давайте повернемося у світ Гаррі Поттера і поговоримо сьогодні про цю жіночку. Долорес Джейн Амбрідж була старшою донькою чарівника Орфорда Амбріджа і Елен Крекнел. Елен була маглівського походження. І також що у Долорес був брат, був молодший брат, який не мав чарівницьких здібностей, тобто він був сквибом. І сама Долорес, і її батько Орфорд звинувачували в тому, що син не має жодних магічних здібностей, саме матір Елен. Тобто атмосфера в сім'ї була дещо напруженою. Батьки Долорес були нещасливі в шлюбі. І сама Долорес зневажала своїх батьків. Орфорда за те, що він не мав жодних амбіцій і не піднімався кар'єрними сходами. Його вже давно не підвищували, і працював він у департаменті магічного обслуговування Міністерства магії. Тобто мив підлоги і все, що треба було мити. А от свою матір Долорес зневажала за легковажність, неохайність і, звісно, що за маглівське походження. І от сталося так, що коли Долорес виповнилося п'ятнадцять років, то її сім'я розпалася. Елен не витримала цих звинувачень, взагалі недоброзичливої атмосфери в сім'ї і залишила свого чоловіка Орфорда і доньку Долорес. Взяла свого сина і пішла у маглівський світ. Як на мене, можливо, їм було так і краще зробити. З того часу Долорес більше ніколи не спілкувалася зі своєю матір'ю, з братом і взагалі всім казала, що вона чистокровна. Максимально приховувала вона той факт, що її мати була маглівського походження. Тож, що було далі?
Долорес, вже досвідчена чаклунка, після закінчення школи влаштувалася на роботу у Міністерство магії. Влаштувалася вона стажеркою у відділ неналежного використання магії. Вже тоді, у сімнадцять років, Долорес мала у своєму характері цю жорстокість, схильність до садизму. І ще вона любила підлещуватися до начальства, любила приписувати собі успіхи інших людей. І через це вона почала дуже швидко підійматися у своїй кар'єрі все вище і вище. Ще до тридцяти років Долорес підвищили до керівника відділу, а звідти вже було рукою подати до ще вищих посад у департаменті магічного правоохоронного порядку. На той час Долорес вмовила свого батька піти на дострокову пенсію і почала видавати йому невеличку фінансову допомогу. І всім казала, що вона чистокровне має походження, і коли в неї питали: «Слухай, а ти родичка того Амбріджа, який мив тут підлоги?» Вона казала: «Та ви що, мій покійний батько був членом Візенгамоту». І якщо люди не погоджувалися або задавали інші питання, розповідали іншим людям про походження Амбрідж, то з ними щось траплялося, вони припиняли рости у кар'єрі, і, знаєте, небагато людей вже й розпитували потім про її сімейне життя, про її походження. Амбрідж також намагалася завоювати прихильність котрогось зі своїх начальників. Вона розуміла, що, маючи впливового чоловіка, вона мала б дуже велику владу. Але, незважаючи на її оцю здатність, схильність підлещуватися, співати солодко, чомусь вона так і не вийшла заміж. Чому? На це є відповідь. Адже інколи Долорес могла трошки випити і потім таке говорила, що навіть ті чаклуни, які були проти маглів, вони не витримували того, що вона каже, і були шоковані цими словами, цією ненавистю Долорес до маглів і до всього маглівського. З віком смак Долорес почав трошки змінюватися. Вона почала носити рожевий, адже думала, що це дуже так от стильно її підкреслює і молодить. А також виросла її любов до маленьких аксесуарів, рюшок і зображень кошенят. В неї зібралося дуже багато зображень маленьких кошенят, хоча вона вважала, що самі кошенята – це зайві джерела бруду, а от їх зображення вона дуже любила. На той час міністром магії вже був Корнеліус Фадж.
І от Амбрідж, користуючись з його переживання за свою владу, адже Корнеліус тоді переживав, що Альбус Дамблдор хоче посісти його посаду, і Амбрідж розпалювала ці його думки, цю ворожнечу між Фаджем і Дамблдором, і казала, що вона одна розуміє міністра, вона розуміє і згодна з ним. І ось так поступово вона піднялася і стала помічником міністра, а пізніше вона стала вчителькою у Гогвартсі. Вже з першого дня усі Долорес Амбрідж не взлюбили у Гогвартсі. Адже вона дуже так м'яко говорила, ніби дівчачий голос в неї такий був. Але те, що вона казала, не подобалося усім. І те, як це вона робила. І з плином часу Долорес стала верховним інквізитором Гогвартсу. Це була така новомодна видумана посада для того, щоб Долорес отримала повноваження назначати вчителів, інспектувати вчителів, звільняти вчителів. І взагалі там вийшло дуже багато постанов, що можуть робити учні, що не можуть вони робити. І Долорес, яка коли навчалася у Гогвартсі, не мала тих положень, які вона хотіла мати, не мала тієї влади і поваги, вона почала користуватися з того, що тепер вона має цю владу, і в повній мірі продемонструвала свої садистські нахили. І оце своє бажання все контролювати. Вона разом з міністерством внесла зміни у викладання уроку захисту від темних мистецтв. Абсолютно прибрала всю практику, учні на її уроках тільки читали підручник. Вона заборонила всі товариства, вона могла заборонити грати в квідич, заборонити взагалі тренуватися певному гуртожитку, а Слизерину вона цього ніколи не забороняла. Вона звільнила Трелоні, вона звільнила Гегріда, і взагалі її перебування у школі було дуже темним періодом для Гогвартсу і для самого Гаррі Поттера. Також Долорес Амбрідж вчиняла дуже нерозумно, коли почала карати учнів тим, що вони писали самописним пером, і це перо писало кров'ю самих учнів, викарбовуючи на їх руці напис. І от Гаррі Поттер також постраждав з цим пером, і в нього на руці залишився шрам. Тобто це були фізичні покарання учнів, які були заборонені вже на той період дуже давно. Також цікаво, що Долорес Амбрідж мала фобію істот, які не є повністю людьми. Тому вона з такою неприязню ставилася до Гегріда, І побоювалася кентаврів. Адже вона була людиною, яка хотіла все контролювати і все, що було їй незрозуміле або вище за її розуміння, вона це все не сприймала і боялася цього. Всі, хто кидав виклик її владі, її світогляду, мали бути покарані, вона взагалі не чула інших там протилежних думок. І якщо порівнювати Долорес Амбрідж і Белатрису Лестрендж, то ми знайдемо дуже мало відмінностей. Тож сталося так, що й не дивно, що Долорес перевищила свої повноваження у Гогвартсі, і її кар'єра інквізитора, потім директора Гогвартсу, була закінчена. І ось так дуже обурена, приголомшена, але не розкаяна Долорес повернулася до роботи в Міністерстві магії. В той момент міністерство занурилося в повний хаос після новини, коли вже всі з цим погодилися, що темний лорд Волдеморт повернувся. Потім була зміна режимів, і після відставки Фаджа Долорес повернулася на свою колишню посаду в міністерство і працювала там, коли там вже був новий міністр Руфус Скрімджер. Руфус мав дуже багато проблем, більших, ніж Долорес Амбрідж, і він не розібрався з нею, з тим, що вона робила у Гогвартсі, і не було її покарано взагалі. І це потім дуже погано зіграло з новим міністром, адже через це Гаррі Поттер відмовився від співпраці з новим міністром, адже він вважав, що це все є великою ознакою розпаду, корупції міністерства. І він хотів, щоб Долорес Амбрідж була покарана за все те, що вона робила, але цього тоді так і не сталося. Пізніше, коли в міністерстві опинився маріонетковий уряд, коли послідовники Волдеморта проникли в міністерство, тоді міністром став Піус Тікнес, Долорес Амбрідж тоді була ще й підвищена, адже смертежери зрозуміли, що мають дуже багато з нею спільного, і не треба її звільняти з посади, вона їм буде ще потрібна. Вона стала головою комісії з реєстрації маглонароджених. І ось тут вона опинилася там, де хотіла завжди опинитися. Вона дуже несправедливо почала судити людей і казала, що ті чарівники, які мали маглівське походження, що вони викрали палички, викрали магію у справжніх чистокровних чарівників. І вона ж сама нікому не казала, що сама має маглівське походження, адже її мати мала маглівське походження. Ні, Долорес всім розповідала, що вона чистокровна чаклунка і ще носила на шиї медальйон Слизерина. Але вона не знала, що то за медальйон, і казала усім, що це от їх сімейна родинна реліквія. Цікаво, що медальйон, який був горокраксом, тобто мав у собі частинку душі Волдеморта, не впливав ніяк погано на Долорес, адже він сприйняв її за рідну душу. І от нарешті, після падіння Волдеморта, Долорес була притягнута до суду за все те, що вона робила, за суди невинних чарівників. Багато з них взагалі померли, адже були засуджені до Азкабану, і її судили. Подальша доля Долорес Амбрідж невідома. Що з нею було наприкінці, як вона там померла, ми цього не знаємо. Але є ще цікава інформація від самої авторки, від Роулінг, про те, з кого вона списала свою цю героїню. Сама Роулінг пише на сайті, що в неї була викладачка певного предмету. Вона не каже, який це був предмет, яка це була викладачка, звісно, що. Але от з першої хвилини чомусь Роулінг відчула певну неприязнь до цієї жінки. Чому? Не зрозуміло. Ця жінка була дуже кремезна, вже була у віці, але любила такий лимонний колір, оці рюшки, бантики у волосі, що було дуже недоречним до її статусу, віку, що вона полюбляла маленькі сумочки, тобто все те, що було притаманне маленьким дівчаткам. І це давало дуже великий дисонанс. Але Роулінг пише, що ця жінка не була як Амбрідж, вона не була схожою на жабу і не мала такого жорсткого характеру. І оці певні ознаки, штучки у зовнішності жінки, викладачки, Роулінг потім використала для своєї персонажки. А ще пізніше Роулінг працювала якось з однією жінкою на роботі, і ця жінка дуже любила маленьких кошенят, їх зображення і була великою прихильницею смертної кари. Тож Роулінг каже, що помічала, що там, де є дуже велика оця прихильність до милого, це все йде поруч з садизмом. І таке дуже часто буває, що на словах людина прихильниця собачок кошенят, а от насправді внутрішньо вона може бути дуже жорстокою людиною. І оці дві жінки потім злилися певним чином у героїню Долорес Джейн Амбрідж. Цікаво, що ім'я Долорес Амбрідж має певний сенс. Долорес означає горе, те, що приносила ця жінка усім навколо. Амбрідж – це походить від англійських слів, означає образа. А от ім'я Джейн Роулінг просто вставила між Долорес і Амбрідж, подумала, що це все разом буде звучати дуже добре і підходити цій персонажці. Тож на цьому в мене все. Чекаю ваших коментарів, як вам ця персонажка, чи дуже вона вас задратувала, бо коли я читала книгу, мені здалося, що у книзі вона ще більш дратуюча, ніж у фільмі. Там вона таке виробляла, що просто я згадала своїх викладачів не дуже хороших. І прямо переживала разом з Гаррі, коли він мав йти на її уроки. Там ще був Снейп, про нього ми поговоримо якось пізніше. Але оця Амбрідж дуже неприємний в нас персонаж. Як на мене, вона в чомусь може навіть переплюнути Волдеморта. Тож чекаю ваших думок, що ви думаєте про неї, що ви думаєте про це відео. І не забувайте, в мене ще інстаграм, де я ділюся маленькими фактами про книжки. Наприклад, про Гаррі Поттера там зараз буде дуже багато рілсів, різних цікавинок. Ще в мене є телеграм-канал і тікток. Чекаю вас там, і незабаром вже буде нове відео. Дуже скоро побачимося!